Любов Дроботя їде в комунальному автобусі Полтави, який сполучає центр міста із приватним сектором на околиці. На дворі майже 35 градусів тепла. Попри спеку, салон повен пасажирів.
Я жари не боюсь, мені де я сіла, там і сидітиму. Так що, слава Богу, що є автобуси, в автобусі нормально. А ось люк відкритий. Та й люки, вікна бокові відкриті, слава Богу.
Ну, а що ж робити? Ну нічого, що ж. Погоду ж не переробиш. Дома гірше, ще хуже. <laughs> Здесь хоть с ветерком там бывает, что там фрамужка открыта.
У таку погоду працювати складніше, розповів водій Олександр Чучко. Від спеки рятується вентилятором.
Коли так уже час пік, що там багато людей, що там, грубо говоря, там в час дня, що сонце вже так саме вище піднімається, то буває так періодично там півчасика, 40 хвилин включаємо.
Так як транспортні засоби не мають системи кондиціювання, ми забезпечили їх вентиляторами. В автобусах це один у нас працює для водія, другий працює частково для кондуктора. В салоні ж тролейбуса тільки забезпечена кабіна водія вентилятором. В салоні температура регулюється кількістю відкритих вікон та люків. Також для зручності на кожному кінцевому пункті ми розмістили холодильники, де наші водії, кондуктори та інші працівники можуть залишити водичку для охолодження.
Комунальний громадський транспорт не має системи кондиціонування, зокрема через те, що у місті дуже близьке і рясне розташування зупинок, пояснив керівник комунального підприємства «Полтава Електротранс» Євгеній Зайцев.
Це інша модифікація тролейбуса, і вона відрізняється суттєво ціною. Коли ми купляли ці тролейбуси, ну таке завдання не стояло. Це перша причина, ну і це не основна причина. А те, що в тих умовах, які експлуатуються наші тролейбуси, коли зупинки через 300-400 метрів в середньому, то ні один кондиціонер в салоні працювати не буде, тому що відчиняються три двері і вся жара, ну, він не зможе акумулювати прохолоду.
Дуже погано, немає кондиціонера. Хоча б кондиціонер або якась там система провітрювання. Що ж воно, один люк, і то тут буває, людям пожилим воно продуває, просто закритий. А так дуже жарко, звісно, воно пече. І якщо на вулиці там було мінус 30, то от тут десь мінус 35, тут воно жарче набагато.
Через відчинені вікна і люки між пасажирами часом виникають суперечки, каже кондукторка Олена Рогова.
Бувають такі ситуації, що починають розповідати, а чого ви їх всі відкриваєте, а мені дує з однієї сторони, а нам ні. Буває таке, що трішки прикриємо, а буває і відкриємо.
Зранку, ну, ми трішки прикриваємо, а вдень вже ми відкриваємо, тому що дуже жарко.
Відкриті, то ще є чим дихати, а як закриють, то дуже тяжко. Бояться сквозняка, все одно як закрито, це задуха така, що я єлі доїжджаю до своєї зупинки.
Зі слів синоптикині Олени Панченко, до кінця тижня температура повітря у регіоні знизиться до 18-20 градусів вище нуля. Елла Трубієнко, Анатолій Кикот, Суспільне новини Полтава.